Слава Ісусу! Ну, ми продовжуємо нашу тему і поговоримо сьогодні про те, хто ми є в Христі Ісусі. Це важлива тема, фундаментальна тема. Якщо людина не знає, хто вона в Христі Ісусі, і має невірне ототожнення, ототожнює себе з владою, з позицією в суспільстві, з грошами, з силою, з вродою і так далі, це з людьми, це дуже служінням в церкві, це дуже такі ненадійні, ненадійна опора, дуже хитка і дуже умовна. Лише Ісус Христос, істинний Бог, любить тебе всією своєю любов'ю, безумовною любов'ю. І Христос, Він є дуже надійний. Він сказав, я тебе не кину, я тебе не лишу. І тому життя учня Ісуса Христа, воно ото, має ототожнюватись завжди з Ісусом Христом. Тому ми знаємо, що з Христом, який подарував нам спасіння, ми можемо себе ототожнювати. Послання до римлян, послання до римлян, шостий розділ і двадцять третій вірш, Павло говорить такі слова. Але ми самі, Римлян шість, перепрошую, так, двадцять три. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Вічне життя – це людина спасенна. Спасіння ми маємо в Христі Ісусі. Поза Христом немає спасіння. Тобто, коли ми були в Адамі, ми були духовно мертвими для Бога. Ми були відокремлені від Бога, так? І ми мали найбільшу потребу, тоді ми мали найбільшу потребу в житті, в вічному житті, бувши в Адамі, так? І для того нам треба було народитися згори, отримати духовне народження. Іншими словами, ми мали вимерти життя Адама і народитися вже в Ісусі Христі. Так, наступне. Учень Ісуса Христа ототожнює себе і мусить мати впевненість, впевненість, що Він є в Христі. Це важлива складова – мати впевненість. Впевненість – це значить, я довіряю особі, конкретно Богові, що Він є в мені, а я є в ньому. Я довіряю Йому на слово. Я довіряю Йому на слово вірою. В першому посланні Івана, п'ятий розділ, тринадцятий вірш, перше послання Івана, п'ятий розділ і тринадцятий вірш, значить, Іван говорить такі слова, п'ять тринадцять. Отож я написав до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Слава Ісусу! Щоб ви знали, що віруючи в Божого Сина, ви маєте вічне життя.
Коли я вірю в Божого Сина, коли я з Ним в завіті, тоді я маю вічне життя. Я мушу бути впевнений в цьому. Це акт моєї віри. Це не акт того, що моє тіло відчуває, є емоція. О, я себе не відчуваю зараз спасенним, бо згрішив. Відчуття в даному випадку вони навпаки шкодять. Або я сумніваюсь. Сумніваюсь, тому що обставини в моєму житті показують щось протилежне, що я є невдаха, що я такий, такий, такий. Але Бог говорить, що ти можеш мати впевненість, що твоє життя заховане в Бозі. Переконання, впевненість – це дуже важлива складова. Твоя моя впевненість базується, як я говорив, не на відчуттях, а на Слові Божому. Ми основуємо своє життя на Слові Божому, а не на відчуттях, не на сумнівах, не на якісь там ваганнях. І тому ми знаємо, що ми діти Божі, ми впевнені, що ми діти Божі, бо Бог, який є Творець неба і землі, говорить про це, що в Христі Ісусі ми стали праведні. Не дивлячись на те, що наші емоції можуть говорити нам зовсім протилежне. То таке виходить, знаєте, емоції тобі говорять, і настрою в тебе немає, якогось підняття нема, але твій дух, твій справжній, твоя справжня особистість, твій дух говорить, твоє життя заховане в Бозі. Я впевнений. Іншими словами, життя християнина тоді виходить, що ми, так би мовити, маневруємо, ми ігноруємо ті негативні емоції, тому що в даному випадку вони нам заважають. Буває так, що людина, бувши спасенною, мавши народження згори, просто має сумніви, чи вона є спасенна, чи не спасенна. І тому учень Ісуса Христа, він ігнорує оті емоції або оті сумніви. Тому що Слово Боже каже, твоє життя заховане в Христі Ісусі. І як я маю, яка мала би моя бути реакція до Слова Божого? Я приймаю його вірою. Так, Господи, раз ти сказав, що моє життя заховане в Тобі, я маю певність про це. Я маю переконання. Ісус є ця особистість, якому можна вірити на Слово, якому можна довіряти. От слово довіряти – це і є, по суті, віра. Ти довіряєш на Слово. На Слово. І чим більше ти довіряєш, буває так, що дуже легко довіряти, буває так, що дуже легко вірити, тому що це, по суті, є робота в нас і через нас Духа Святого. Наступне. В Христі Ісусі, з якому ми маємо мати ототожнення з Ним, є безпека. Якщо ти є в Христі Ісусі вже спасенний, прийнятий, впевнений, то ти мусиш мати, мати певність, що твоє життя є в безпеці, безпечне. Пам'ятаєте, в псалмах написано, що праведник сховається в скелю, і навіть велика навала води не досягне його. В іншому місці написано, наш Бог є істинна скеля, і нема скелі, крім нашого Господа.
І Бог як особистість, Він не піддається впливам інших людей, обставин. Ісус є стабільний, Він є вчора, сьогодні і завтра той самий. Він є незмінний. Його любов до тебе є абсолютна. Його любов до тебе є е, без різних примхів. Ісуса нема перепадів настрою. Люблю тебе, бо ти до церкви пішов, причастя прийняв. А коли впав, ну, вже тебе не люблю. В Ісусі Христі ти нічого такого не знайдеш. В Христі нема ні заздростів, ні вагання. Він абсолютно надійна особистість, як Боголюдина, як істинний Бог. Тому ми в Христі ми можемо мати певність, що твоє життя бережене Христом. Дивіться, що пише, що пише апостол Павло в посланні Колосян, третій розділ і третій вірш. Прочитаємо. Колосян три три. Бо ж ви умерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. В Христі ми померли і воскресли, і тепер наше життя сховане в Бозі. І тепер твій дух, твоя істинна сутність, справжній ти, твій дух, схований в Бозі. Бог є дух, і твій дух злився з Духом Божим. І Святе Письмо пише, апостол Павло каже, а хто з Господом з'єднується, той стає одне ціле з ним. Тобто неможливо роз'єднати Ісус і церква – це невід'ємна складова. Де Ісус зараз є тілі? В тілі, в воскреслому тілі, в небесах. Церква є і в небі, і є вона на землі, так? Церква є, так би мовити, тіло Ісуса Христа, воно є продовженням Його. І наше життя заховане в Бозі. Твій дух схований в Бозі. Откровення про це, воно може радикально поміняти твоє життя, тому що ти перестаєш тоді переживати, що їсти, що пити, що зодягнутись. Пам'ятаєте, Ісус каже, це невіруючі люди переживають, що їсти, що пити. І Христос далі каже, ви шукайте найперше Царство Небесне і праведності Його. А Тато, що є в небі, Він буде турбуватися про наші земні потреби. Ми шукаємо Господа, наш дух має бути налаштований, наш розум, душа має бути налаштована на Бога, що ми духом палали. Бог, з яким ти і я є в завіті, буде дотримуватись слів завіту, Нового завіту. Пам'ятаєте, Новий завіт даний на кращих обіцянках, не такі, як були в Старому заповіті. Тепер Бог є всередині, тепер Його Слово є всередині в нас. Дух Святий живе в тобі, Він зсередини назовні помагає тобі. Тому ти можеш мати стопроцентну впевненість в Христі Ісусі. Ту певність, певність, з одної сторони, ми приймаємо вірою, з іншої сторони, на досвіді.
Ми маємо досвідчувати ту впевненість. Ти йдеш по житті і бачиш, як Бог реагує на твоє життя, помагаючи, так би мовити, заспокоює твої житті потреби. Здоров'ям, з грошами, з якимось потребами, там, я не знаю, одяг, їжа, сім'я, родина і так далі. Служіння в церкві. І в такому випадку, якщо ти знаєш, що є тато в небі, який турбується про тебе, ти, так би мовити, до певної міри ти знімаєш з себе цю відповідальність. Пам'ятаєте, Ісус каже, Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш, Ісус каже: «Перебувайте в моїй любові». Життя справжнього християнина, справжній шалом, справжня субота – це є сам Ісус, який живе в тобі. І тому наша ціль християнина – дивитись на Ісуса Христа. Подібно як апостол Петро, який йшов по воді і дивився на Ісуса Христа. По тій причині, що йшов і дивився на Христа, міг йти по воді. Тому що був сфокусований, творіння було сфокусоване на Творця. І, так би мовити, жив Творцем, тому що дивився на нього. Але коли він відвернув свій погляд від Христа на хвилі, на бурю, почав тонути. Про що це нам говорить? Ісус сказав такі слова: ви без мене нічого не можете зробити. Тому наша впевненість, впевненість і безпека є в самому Бозі. І це не є фанатизм, це є задум Божий, це стопроцентна Божа воля. Якщо хочеш, можна сказати, це свята Божа воля. Апостол Павло пише в посланні до Коринтян, що коли ми дивимося на славу Божу, ми преображаємося слави в славу. Ми преображаємося в кого? В образ Сина. Ми робимося такі, як Ісус, характером найперше, вчинками, плодами. І тому це дуже важлива складова – дивитись. От ти маєш якісь проблеми, я маю проблеми. В проблемах можна дивитись або на Христа, або на ті проблеми. І братися за голову, що то робиться на тій Україні. Але учень Ісуса Христа, він не дивиться на проблеми. Тобто, дивлячись на проблеми, він дивиться, ну так би мовити, через призму Слова Божого. А Слово Боже каже: синок, донько, ти в моїх руках, ти є в безпеці. Не переживай, що будеш їсти.